Так, всім привіт, з вами Vasya Gross. Сьогодні я вам покажу краш-тест Nokia. Ну, дуже забавний краш-тест. Ну, кол... ну це ніби типу тут. Ідемо і говоримо. Давай, Павло. Давай, Тарас.
Алло, это барашка. Алло, мне надо траву съесть.
Кидай. Тарас.
Так, где мячик упал?
Там ззаді м'ячик покотився.
А,
Ніфіга. Чітко. Ух ти що. Так, що тут?
я впустил как баран.
Так, він тут розвалився, йому тут ніфіга не було.
Дві кнопки випало.
Ну от.
А де?
Ніфіга. Кнопки повипадали. Ну я вам забув цей телефон показати. Коротше, прикольний телефончик. Давай його зберемо. Так, м'ячик диво. <laughs> Далі попробуй підкинути, знаєш.
Чекай, ну я його заб'ю. Він же вроді не заб'ється.
Думаєш? Та не в то, та ти, походу, не тим боком. Дай.
Чого не тим боком, ти боком, ні?
Ага. Ну то давай без батарей. Без батареї давай тут кидай. Іди туди.
Ні, батарея потім розхуярю.
Добре. <laughs>
Карточку кладемо, пацани.
Що можна дзвонити, ні?
Ні, карточку я собі забираю.
<laughs>
Може там на ній фотографії баранів.
На сім-карті. Може, під, може, типу, на номер поставити. Тепер підкинь. Просто, типу, високо так. <laughs> Ніфіга чітко було. А ну, що тут з ним? З нашим героєм ніфіга. Тільки відпала ця кришка.
Тримаюсь.
Туди, тепер давай так на асфальт туди, фурани ним. Фурни. Ух ти! Пофіг, що не об асфальт, але ти візьми кришку, я телефон. Е, ну тут він трохи поцарапався.
Ну.
А так то з ним нічого нема. Давай назад закладай.
Скину два.
У стіну. Давай.
Уломиться чи ні?
Я не знаю, давай. <laughs> Тут є навіть трохи вм'ятина. О. О, тут. Давай. А ну покажи телефон.
Що пише?
Ну ніфіга нема, тільки тут того. Потерся. Тепер давай всю йду рідко.
Тепер знімаю.
<laughs>
Буває.
Так, Тарас, якого ти будеш боку кидати? Давай тако. <laughs> У ровер кинув. Що тут з ним ніфіга?
Тоже подряпався.
Ну, подряпався. Подряпався, то подряпався. Давай тепер моя черга трошки кидати просто. Давай ще раз кидай. А, <laughs> я вже походу поняв, що ти хочеш робити.
Нажмем быстрячка.
Їбав я нахуй на четвертий аж є.
Є, круто! Який це, третій поверх? Так, третій. Перший, другий, третій.
Я не хочу лізти, бо тут капучки.
Давай. Кидай. Ух ти. Так, з телефоном нічого, тільки він тут подряпаний, потертий.
Кришка подарила.
Ну тут, правда, дві кнопки випали при початку. <laughs> Зліз, норма. На, ще щось зроби. Давай, нехай. О, чуєш, треба було під машину поставити. Ми вже не вспіємо. Давай під ровер. Та ні, то.
Дай, профі не здоровий.
Павло, то дай Тарасові.
Та найпрофі поє, та що буде полухіст їхати.
Давай, коротше, клади. Давай, коротше, став.
Пі-пі-пі-пі, дай не я покажу, як то має бути.
Чуєш, що так підніме колесо і так на телефон.
Ну, та я так і хочу, дай не я йобну тако сильно.
Пали, то дай, що. О, став тут того телефон. Тарас, давай я поставлю. О. Давай.
А, перед.
Промазав. Промазав, ніфіга телефон.
Чекай, я, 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 чекай.
Тако.
Ні, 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 чекай.
Я легесенько.
Ладно, перший раз колесо.
О.
Чекай, я тепер удар, я тепер удар.
Нічого.
О!
Єс. Попав.
Чекай, я ще останній раз.
Ну, нічого нема з ним. Сильний телефон. Ух ти, чули? Оце був звучок.
То що руль скривився, то хуйня.
Нічого йому нема. А, тільки воно тут подряпаний такий. Закладай, Тарас. Давай так з усієї дурі так обфігач. Давай. О, чітко! Блін, оце кидок! Він розлетівся. На екран. О, він тріснутий. Сильно Тарас кинув.
Чекай, чекай.
Молодець, давай його складемо. Де ще одна панелька? Верхня. А, от. Вона валяється. У, вона тріснулася.
Єбать.
Оце ти, Тарас, киданув. Давай складай його, ми його ще хочемо сокиру.
Сокира. Чи?
Давай, Тарас.
Чекай, я перший раз класти ще треба. Він вже десь складений. Хіба.
Давай хоч я спробую скласти.
Давай, пробуй.
На, знімай.
Так. Та мене зніми. Чуєш? Знімай мене, Тарас.
Павлика Морозова треба зняти.
Так. Я попробую тако скласти якось. Ко, о, чуєш, диви, я запхав.
Та-та-та.
<laughs> Ну, тримайте, чекай, верхню панель.
Все, давай, цю хуйню клади.